Kryvbasbasket відсвяткував важливу перемогу на шляху до плей-офф чемпіонату Суперліги, здолавши на власній території БК «Dnipro». Гості спробували нав'язати криворіжцям жорстку боротьбу під щитами, і впродовж трьох стартових хвилин їм це вдавалося. Аж поки на авансцену не вийшов американський новачок місцевого клубу Герберт Поуп. Колишній зірковий форвард університету Сетон Холл започаткував приголомшливий ривок своєї нової команди 15-0. За активної вогневої підтримки Володимира Конєва і Вінсома Фрезьєра саме така різниця утворилася між командами наприкінці стартової десятихвилинки. Той таки Поуп допоміг червоно-білим зберегти запас міцності до великої перерви. А Даріус Адамс одразу після перепочинку довів відрив господарів до максимальних у цьому матчі 20 балів. Дніпропетровці, щоправда, відмовилися піднімати білий прапор. Олександр Мішула надихнув їх на зворотний удар. І після тривалої гонитви за 20 секунд до фінальної сирени Мішула зменшив відставання до двох очок. Утім, зробити більше прісноводним не дозволив Адамс, реалізувавши 5 із фінальних 6 штрафних. Як наслідок, 75-71 перемога Кривбасбаскета. Новоспечений лідер криворіжців Герберт Поуп зробив найбільший внесок у цей тріумф, до 16 очок додавши 3 підбирання і стільки ж результативних передач. Тоді як найкращу результативність у цьому матчі продемонстрував австралійський центровий Дніпра Деніел Кікерт.